Вітаю вас про всі актуальні події 5 вересня, понеділка. Прямо зараз ви дивитесь програму про головне. Депутат міської ради Ярослав Годунок переміг у судовій тяганині з правоохоронцями. Так як до зали судових засідань не з'явилися позивачі поліцейські, Бориспільський міськрайонний суд постановив закрити провадження за відсутності складу правопорушення. Поліцейські можуть оскаржити рішення протягом 10 діб в апеляційному суді Київської області.
Приємно, що суд все-таки об'єктивно вивчив. Він бачив, як сміявся весь зал із працівників так званої горе пластмасової поліції, яка складала ці і фальсифікувала ці протоколи. Я думаю, що ми на цьому не залишимося. Для нас принципове питання: всі ці негідники повинні бути звільнені з лав поліції, тому що коли вони фальсифікують на депутата, вибачте, будь ласка, то вони тут будуть знати, що зламають зуби. Але ви уявіть, яку наглість було 12 протоколів написати на мене, хоча ці працівники поліції, щоб ви розуміли, навіть не були в судовому засіданні. Зараз я підготую відповідні матеріали до прокуратури, ми зробимо офіційний пікет, всіх їх будемо вимагати звільнити, підемо до начальника міліції, до нового, гнати їх поганою мітлою.
4 вересня патрульній поліції міста надійшло орієнтування про крадіжку автомобіля ВАЗ-2106 червоного кольору. Про це повідомили всі патрулі Борисполя і про можливе перебування автомобіля. Вже сьогодні екіпажем 104 автівка, яка перебувала у розшуку, була виявлена по вулиці Глибоцька на території водонапірної вежі.
Ми їхали по вулиці Глибоцькій, саме працювали такі гаражні кооперативи, да, кінець Глибоцької, там є такий кооператив. Заїхавши, там водонапірна є башня, ми їхали через цю територію прилеглу і з моїм колегою-напарником Максимом їхали і побачили саме, як транспортний засіб, да, схожий на даний викрадений ВАЗ, стояв червоного кольору через кущі, тобто видно було колір. Ми заїхали на дану територію цього ж самого водонапірної башні, зайшли, виявили даний транспортний засіб, але транспортний засіб був без номерних знаків, так ми не могли відразу сказати. Ну, ми провели візуальний огляд саме, а як провели його через саме стекло, так, щоб, охоронявши місце події, ми побачили, що в машині саме знаходяться номерні знаки, які були і в розшуку, які належать цьому даному транспортному засобу. Але ж знову ж, номерні знаки, чи відповідають, чи не відповідають, на місце було викликано слідчо-оперативну групу, яка проїхала і підтвердила факт, що це дійсно той автомобіль, який був викрадений, який знаходився в вогоні.
3 вересня близько 23 години патрульні помітили автомобіль Nissan Pickup, що рухався по вулиці Володимира Момота із вимкненими задніми габаритами. Після чого полісмени зупинили водія і під час поверхневої перевірки у нього виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Тест на драгері показав 1,11 проміле, а на задньому сидінні авто інспектори помітили підозрілий предмет. Згодом з'ясували, що це рушниця 12-го калібру, документи на яку були відсутні. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Після чого на водія склали протокол за статтею 130 керування транспортним засобом у нетверезому стані та вилучили зброю.
Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман презентував митну сотню, головне завдання якої – запобігання і виявлення порушень на митниці. Її представники будуть боротися із контрабандою та займатися аналізом ризиків і в разі необхідності виїжджати без попередження на будь-яку митницю для оперативного втручання. Також відомо, що нових людей в створене відомство набирати не будуть, обмежаться затвердженим штатом Державної фіскальної служби. На сьогодні це всі новини. Більше інформації дивіться в ефірі та на сайті телеканалу «Бориспіль». У студії працювала Кароліна Савсюк.